Що у вас тут по документам на землю?
Так, це дійсно таке цікаве питання. Воно цікавить всіх наших покупців потенційних, які постійно приїжджають до нас на оглядини. Хотів сказати, значить, кожен півкотедж має власну ділянку, земельну ділянку, приватна власність. Кожен півкотедж зареєстрований у ДАБі. Також вони всі мають поштову адресу і зареєстровані у реєстрі речових прав. Тому при купівлі покупець отримує повну приватну власність, ну, де є от земельна ділянка плюс півкотедж. Також до кожного півкотеджу є заведено 11 кВт, газ і інтернет. Тому покупець отримує максимальну автономію у теперішній час, плюс компанію з обслуговування.